Не працюють ліфти, системи водопостачання, опалення та каналізація. Не можна користуватися й електроплитами, що встановлені у кожній квартирі. З 1500 людей, які проживали тут раніше, зараз у будинку залишається третина. І особливо важко тим, хто мешкає на верхніх поверхах. 16-поверховий будинок, що по вулиці Поштова, 115, повністю заживлений від електрики. І на час її відключення, а це іноді до 16 годин на добу, зупиняється вся система, скаржаться мешканці.
Коли у нас виключають світло, це те, що ми повністю, получається, відрізані від життєзабезпечення. В мене родина, дружина і дитина, якій 7 років. І коли немає світла, у нас нема нічого. Повністю холодні батареї робляться, в квартирі холодно, ми не можемо приготувати собі їжу. Вимушені терпіти це, і ми звертаємося до влади, щоб забезпечили нам нормальні умови, тому що від електроенергії в нашому домі залежить все життя.
А в Запорізькій міській раді мешканцям будинку радять скористатися місцевою програмою, що передбачає часткове відшкодування вартості придбаних альтернативних джерел енергії. Приміром, для безперебійної роботи індивідуального теплового пункту це можуть бути інвертори.
Спочатку ОСББ розраховує зі спеціалістами по індивідуальному тепловому пункту, який саме потрібна потужність для цього обладнання, закуповують її і звертаються до нас вже з документами на придбання. Для будинків повністю електрифікованих компенсація становить 50% від вартості, але не більше 150 тисяч гривень.
За даними міськради, цьогоріч 8 багатоповерхівок скористались цією програмою і отримали компенсацію за придбане обладнання.